вісімдесят років після завершення Другої світової війни за традицією союзники відзначатимуть дату восьмого травня. Росія ж вкотре готує парад на дев'яте травня і чекає на гостей. Серед запрошених у тому числі і лідери країн, які участь у війні і не брали. Е, гаряче обговорення триває і у Європейському Союзі, бо ж дехто планує йти проти політики спільноти. Детальніше про побєдобєсіє двадцять двадцять п'ять Анна Брикова розкаже.
Хоча до дев'ятого травня ще кілька тижнів, у Москві вже наносять розмітку, а в регіонах репетирують. Цьогоріч Кремль готує парад до вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. Публічно заявлено про запрошення двадцяти лідерів держав та урядів.
Для ПУТІНА важливо організувати масовку, міжнародну масовку. Ну, тому що це ж не просто День перемоги, а ювілей. вісімдесят років. Йому треба продемонструвати, що нема міжнародної ізоляції, що до ПУТІНА приїжджають, з ним мають справу, що з ним готові домовлятися.
Але традиційно йдеться про партнерів та симпатиків ПУТІНА і сателітів Росії. Зокрема, серед запрошених самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, інші лідери країн О Д К Б, венесуельський диктатор Ніколас Мадуро, президент Бразилії Лула де Сільва і міністр оборони ПАР. Останні держави участі у Другій світовій навіть не брали.
Там уже давно немає ніякого сенсу в, щодо цієї Другої світової або Великої Отеч... Великої Отечественної війни, Великої Вітчизняної цієї війни, про яку вони говорять. Саме е, побєдобєсія, воно перетворилося на таку о, цивільну релігію.
Запрошення нібито також отримав лідер К Н Д Р Кім Чен Ин. І є інформація, ніби північнокорейські військові навіть вперше братимуть участь у параді, що й не дивно, бо ж їх участь у війні проти України пліч-опліч з росіянами підтверджена.
Наголошує, що їхав нібито на навчання.
Найбажанішим гостем очікують китайського лідера Сі.
Ну, я думаю, що апогеєм свята буде візит Сі Цзіньпіна на парад. Тому я думаю, що довкола цього буде дуже багато чого обставлено.
Хоча це радше очікується обмін візитами, підкреслюють експерти, бо ж Китай проводитиме свій парад восени. Запрошували росіяни і президента США Дональда Трампа. Той відповів відмовою. Зважаючи на його непередбачуваність, ситуація може змінитись, але...
Тим більше, що там ще буде Сі Цзіньпін. До речі, це теж важливий момент. Якщо там буде, буде Трамп, Сі Цзіньпін може не приїхати.
А Китай нині головний партнер Росії, і Кремлю важливо продемонструвати свою рукопотискність, адже левова частка європейських лідерів, чиї країни були безпосередніми учасниками Другої світової, парад проігнорує. Є С закликав не відвідувати сумнівний захід, який виправдовує агресію Росії, і не лише членів.
В Ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо, щоб жодна країна-кандидат брала участь у цих заходах дев'ятого травня у Москві. Про це дуже чітко повідомлено.
Заявою найбільше обурився Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, адже це єдиний лідер країни-членкині Є С, який таки у Москву зібрався. Компанію йому не складе навіть путіносимпатик Віктор Орбан.
Як вона може таке говорити? І нібито це не сприймуть легковажно? Що це має означати? Адже ми суверенна держава.
Не відмовився поки що від візиту до Москви і президент Сербії, ще й не саме з ешелоном сербських військових.
U svakom slučaju
Таке відчуття, що небо впаде на мою голову від тиску, щоб поїхати в Москву, хоча я ніколи нікого не обманював і не брехав.
Попри проєвропейські прагнення, Сербія має щільні зв'язки із Кремлем. І якщо на країну-члена Є С вплинути за порушення спільної європейської політики буде складно.
Коли кандидати в члени Є С будуть діяти супроти цінностей, цінностей і документів, основоположних документів, які зараз приймаються, в тому числі на рівні Європейського Союзу, то до них, ну, очевидно, будуть, буде і відповідне відношення.
Бо ж очевидно, що російський парад проводять для демонстрації сили і виправдання агресії проти України. Наші ж втрати росіяни у Другій світовій намагаються нівелювати. Тож у відповідь на побєдобєсіє Україна також запрошує на зустріч партнерів.
Як відповідь е, такої демонстрації єдності того, що є коаліція підтримки України і коаліція протистояння е, ось цієї вісі зла, да, яка однозначно сформована, яку, ну, Путін зараз намагається демонструвати.
І протистояти цивілізований світ має навіть таким інфоприводам, як парад перемоги, який путінський режим давно дискредитував своєю агресивною політикою. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.